Інтерв'ю з мольфаром Михайлом Нечаєм було знято ще в дві тисячі сьомому році нашими друзями та однодумцями. Відомого та розкрученого всіма ЗМІ медійного мольфара Михайла Нечая холоднокровно вбили п'ятнадцятого липня дві тисячі одинадцятого року. Він говорив не одне пророцтво, яке тісно співпало з подіями цього часу, про те, що Росія нападе. Спочатку ви почуєте, хто насправді такий мольфар.
Мольфар — це означає шаман, знахар, провісник, чарівник. Мій пращур був характерником, то називалося раніше характерництво, а тепер називають гуцули мольфарами. Мольфарство. Пращуром моїм був якраз в Запорозькій Січі Нечай, його фамілія була Данило Нечай, браславський полковник. Його могила знаходиться у Вінниці в селі Красне. А я його нащадок, це мій пращур був. Моя кров з Запорізької Січі, а я тут родився в Карпатах як гуцул.
Далі ви почуєте, як же ж передається сила мольфарська.
То як сказати, не всі може бути. Може передаватися по роду, а може передаватися є родимі мольфари, а є научні мольфари, які від родимих навчилися цим володіти цими, цими силами. То є так і відьми. Відьми є родимі, які родяться відьмами. І від цих відьмів можна навчитися будь-якій дівчині чи жінці відьмою стати. Від них вже учаться. Наука є переходяща.
За останні сто років всі мольфарі стали християнами також, і Михайло Нечай в тому числі. Як це взагалі поєднується?
Православної віри, і я є язичник старовір. Я небесним силам поклоняюся, Всемогутньому Отцю Небесному, Ісусу Христу, Матері Божій, Тройці Святі, всім угодникам великомучеників, є, це, я їм поклоняюся, цим небесним силам. А також я на поміч прошу для людей. А також я поклоняюся сонцю, місяцю, зорям, вогню, воді, воздуху і землі, бо земля – це наша мати, вона нас дала, нам все необхідне для життя дала і нас забере обратно. У нас колись козаки-характерники, то забирали грудочку землі свої з Київської Русі в пазуху і боролися з супостатами ворогами своїм на чужій землі, що і купали там, тобі ця земля хоронила його душу і тіло. Настільки вірили в землю, яка плодородила їм і щастя дарувала. То я є язичник, але хочу вам сказати, що у християнство так увелося язичество, це християнство в язичество, що ми є язичники далі. От дивіться, коли ви на Страсний четвер йдете в церкву перед Великоднем на поклони, то там дванадцять якраз поклони б'ють люди до землі. То ви думаєте, кому вони поклони б'ють? Богові? Та ні, бо Бог уверху, а земля внизу. Вони землі матері поклоняються.
Це раз. По-другому, настільки її язичество увійшло, переплелося в християнство, що і дивіться, йдете ви до церкви, у церкві є атрибутика церковна, ікони, образи, хрести, престоли, от, райські двері, то все то є божество. Але ж ми не знаємо, не думаємо над тим, хто це робив, та такими грішними руками, як я й ви. От. І це не живий Бог. А Бог що говорить? Говориться у десять заповідів: не будуть тобі інші боги крім мене, бо я тебе вивів з дому неволі, і я є ревнивий. Ти не должен поклонятися ні земним богам, ні водяним і ні воздушним, а тільки мені. А ми що робимо? Кому ми поклоняємося в церкві? Земним богам, оцим, що зроблені. Це ж є язичество. Але ми того не знаємо, що то язичество, воно є святе. Чим святе? Вам скажу, Господь сотворив людину і складається людина з трьох частин. З храму, з тіла його, це храм Божий. З душі безсмертної, яка не підлягає фізичному впливу. І з Духа Святого Хоронителя. Оце святість висока є. От коли охрестять у церкві якусь річ святу, то тоді вона рахується святою, але коли її посвятять, ота посвята йде від Духа Святого Ангела-Хоронителя тої людини, яка посвяту робить. Бо вже тоді воно називається святим. Яку б ви річ церковну не зробили, то вона святою не може бути доти, поки її не посвятять. Так само дитина, коли народжується дитина, то вона народжується з дьявольським духом. Ангел-хоронитель її чорний дух, а не світлий. Так для того хрещення роблять дитині, охрещують дитину. Одні можна язичницьким законом, це можна вогнем охрещувати, а по християнським можна водою охрещувати. Коли охрещують цю дитину, то вона вже має духа світлого хоронителя, а дьявол відлітає від неї. Цей чорний ангел. Ми не можемо не поклонятися неживим богам через те, що ми обожнюємо тих неживих богів і вони є святими, як живі. Ми повинні поклонятися. Ми ж є родина землі, ми часточка землі, а земля – це ми. Ми – це земля, ми, а земля – це ми. Ми часточка землі.
Сила, якою зцілює Михайло Нечай.
Я світлою силою, я сим білий маг. Знаю, значить, і чорну магію, але не користуюся нею, бо слуга двох господ не може бути. Хто сидить на двох кріслах, то провалиться. Я не роблю зла, я тільки від зла від, відбираю зло від людини і освобожую її від горенька її, від всяких прикростей. Бо чорні маги – це слуги дьявола, чорного ангела. І вони повинні по велінню робити то, що він диктує людині. І вона, ця людина повинна поклонятися не Богу, а чорному ангелу. Господь дозволив це. Господь дав свободу людині і вибір. А вибір дається розумом, а свобода тому, що Господь не забороняє. Кому хоче, тому служить. Хоче чорному ангелу, служить чорному. А хоче білому світлому, служить світлому. Бо світлий – це і день, а чорний – це і ніч.
Але без чорного світа би не було і життя би людям не було.
Нечай мав як язичницькі амулети, гадячі пацьорки, так і багато ікон святих у своїй кімнаті, де відлікував.
Той дух є святість у кожної людині. Настільки у вас сила волі в дусі є, настільки ви святій особу рахуєте, святість ваша знаходиться. Вони були іспитальниками такими, які іспитували світ правді і неправді. І вони видержували тих карів, знущань злих духів, які налягали на них, їх карали, катували, але коли в них був дух сильний, то видержував це все і стали великими людьми Господніми. Оце є закономірні явище. Якщо у вас плотський дух перемагає духовності святої, то ви є плотським чоловіком. У вас духовний світ зубожілий стає. А для того, щоб збільшився, значить, духовний світ ваш, то тоді так, або роки вас забираються і стаєте багатим чоловіком духовно, або відлучуєтеся від цього світа білого окремо. Тоді у вас починається духовний світ наростати, а плотський починає впадати. Тому що в природі нічого на ватерпасі не стоїть. Або духовний світ більший, або плотський більший. А щоб рівний був, неможливо такого зробити. Ви не маєте права стримувати свої похоті до життя свого. І плотські, і духовні, і все це, що у вас виражається, це ваша природа. А хто вам це дав емоціональну силу? Хто вам дав почуття краси, почуття природи, почуття уподобання? Хто вам дав? Бог дав це нам, і ми повинні це виконувати. У нас пуританська віра християнська. Бо сама себе, розумієте, там починає супротивитися. Бо там в одному місці говориться, що був багатий чоловік, дуже був багатий. І він святий був чоловік, тому що він Бога любив і був багатий. А в другій епізоді Біблії написано, що тоді багатий чоловік до Царства Божого його душа увійде, коли верблюд крізь вухо голки промикнеться. От і прошу, що одну другу заперечує. Розумієте, не mm-hmm. Попробуйте вірити. Багато є помилок, є багато половів в Біблії нашій, але Бог їм суддя не ми. Тому що це пару осіб цю Біблію составляли. І составляли в ній з Духа Святого сказано, але вони ще своїх, своїх п'ять копійок поставили своїх. А тепер полову виходить тоді п'ять копійок їх.
Як ставиться українська церква до Михайла Нечая?
Церковна влада така сама, як і я. Бо ми є конкуренти з священниками. Розумієте? Священники вже втрачають душевність, світлість Бога, тому що вони в плотське життя занурилися. У Біблії таке написано, що тоді багатий чоловік до Царства Божого його душа увійде, коли верблюд крізь голку, крізь вухо голки пройде.
От і прошу вас. Хто занурюється в багатство, у превеликій слави, розмаїтості багатства, то той духовний світ у нього вже зубожілий, у нього духовного світу майже немає. Бо він занурився в багатство. Чим більше його має, тим більше його мучить, і багатство це тягне його до себе, як магніт залізо. Священники то, то зараз вже є не священники. У них вже слово слабе, і коли, розумієте, їх наймають читати акафісти за здоров'я, за потребу людську, то не допомагають. А що не допомагають? За те, що вони читають розумом, а не серцем. Тільки молитва прийнята Господом Богом, якщо ви серцем молитеся, а не розумом. Бо в розум злий дух уплітає сірі ваші буденні думки, і в цей час молитва ця не приходить у космос, у астрал. От. А коли ви серцем молитеся, тоді, розумієте, молитва йде до Господа Бога. І тоді злий дух не має права затормозити ваші думки в серце. Чого гуртом до церкви люди йдуть? Та тому, що між того гурту хоч одна людина або дві, які будуть молитися серцем. І тоді Господь благодать свою спускає на тих, що й розумом молиться, бо вони не заслуговують того саме. А якщо є людина така, що серцем молиться, то вона за всіх молиться. І Господь вислухає просьбу цієї людини, дає свою благодать.
Як Михайло Нечай бачить інших людей.
Бачу кожну людину, спеціально бачу його думки, читаю на віддалі, судьбу його бачу від народження до смерті. Показати людині не стоїть. Бог забрав знання таке в людині. Я бачу для себе ту людину, з яким він наміром іде до мене і які прикрості має. То я це бачу, аби він не казав. От для експерименту принесіть мені воду, я зараз вам скажу, що ви здорові, чи ви хворі. Вода мені говорить. Вода і вогонь. По вогні я бачу про людину і по воді. Вода несе інформацію. Дуже точно.
Про учнів Нечая та наступника.
Я наступника Бога прошу, аби знайшов, але нема наступника Бога. У мене ціла армія є добровольців. Хлопців, дівчат, жінок, мужів, навіть стариків. Але у мене є провідник Пантелеймон Великомученик. І я у нього питаюся, бо це мій духовний провідник. Я питаюся на кожну людину, яка бажає моїм бути учнем або ученицею. Він відповідає, ця людина любить гроші, а не людину. А за чим мені цих аферистів про мене їх повно? Крізь на пострадянському Союзі всі виступають, махають руками, все лікують. Але лікують людські гроші з пострадавших людей, а не людину. Вони слабенькі, вони самі приходять, плачучи до мене, декотрі, які на попеченню свого міністра, вони не годні допомогти йому. Ні в роботі, ні в здоров'ї. Та що, що це за цілителі? Це обманщики, це фанати, аферисти.
Ймовірність того, що мольфарство взагалі може зникнути.
Ніколи не може бути. Ще й коли Господь дав людину на землі ще за пещерного віку, люди не знали ні грамоти, ні цивілізації, а вже ці знахарі були. Але видите, ще мольфари не знищені ні радянською владою, та й не владою інших народів. Мольфарів по всьому світу є, ці шамани. І в тайгах, і в пустинях, і в різних країнах світу. Скрізь є вони. Де б вони не були, в тій країні світу вони є. Лиш кожен по-своєму своїм богам поклоняється і робить здоров'я людям. Я один лишився з тих старичків, які можуть зробити все те, що можна зробити. А ті то слабонькі, то все слабе. На Україні я ж один послідній лише. Про мене Академія наук пише у журналі. І тут ви побачите. От, я тут описую про секрети землі. Ось. Послідній гуцульський мольфар. Я послідній, вже більше немає. З цих старичків я наймолодший лишився, а всі померли мої побратими. Мені вже сімдесят вісім років минуло. Так я в землю, браток, піду. Ну, бачите, Божа сила на то є. Аби ті полум'я йшло вогню, то в попелі що ж таки іскорка буде жевріти довгий час. І досі, який вітер би повіяв, так вона розгорається в полум'ї. Так і у людей. Дивіться, радянська влада знищувала релігію, знищувала магію, говорив, що це є лженаука, от, псевдонаука. От, там ми мали в кабінетах своїх мольфарів, екстрасенсів цих, розумієте, магів. У них спеціально було це все для, для кожної держави. Це є знання й вуха, і очі держави. От, а так заборонювало у зв'язку з тим, що така була політика. А інші народи світу, то у кожній державі були такі люди. Та і є зараз такі люди. Але видите, зараз настільки прийшов бізнес, що тільки бізнес, більше нічого. Ніхто не думає ні на що, на прийдешній завтрашній день тільки за бізнес. Маєш бізнес, будеш багатий. Будеш багатий, будеш великим чоловіком, все будеш мати, крім здоров'я, бо здоров'я не купиш. Маму рідну не купується за, за гроші, любов не купується за гроші, бо любов серце вибирає, а не розум. І за гроші не купується здоров'я. Зараз ера дьявола. Господь цього антихриста спустив на землю, і він зараз гарує. У нього бізнес. Оце і бізнес. Що бізнес? Маєш бізнес, ти чоловік. Не маєш бізнес, ти пропав. Отак. Та й в тої пословиці. Або груди в орденах, або голова в кустах. Але прийде час, що гроші не будуть важною лінією в житті людському. Це буде другорядне. Такий буде час. Коли добробут настане і доброта у людей, любов між людьми і між родинами, тоді це буде не головне.
Пророцтво Нечая про майбутнє.
І прийде такий час, що філософський камінь віднайдеться, що ми будь-якого металу, металолому, щире золото будемо робити і дуже швидко, і страшно дешево, так що вже соромно буде жінкам кульчики золоті носити на вухах, так як ми тепер пишаємося красою золота. Інші буде віднайдені дорогоцінні камінь і метал, які взагалі ще цивілізація не знає. Ми ще багато таємниць природи не знаємо, що закрито у нас. Прийде такий час, що люди не будуть умирати, будуть безсмертними. А чим будуть безсмертними? Я уявляю, по моїй думці, що у, ні, у кожної людини такої буде, розумієте, органи тіла замінені такими органами, які не зношуються. І будуть вічні, як алмаз. І тоді вмирати не тоді станемо богами. Так як наш Бог є, а ми цивілізація нижча від Бога. І після нас є ще одна цивілізація нижча від нас. І ми тоді станемо правителями, богами нижчих цивілізацій.
Тобто то.
Цивілізацію, це, що ми навіть не знаємо, інопланетяни. Різні цивілізації світу, різних епох і різних частин, і різного даного. Тому що ці, так би сказати, інопланетяни — це і прокляті Богом ангели диявола, сатани того, який керував ними, яких прокляв і пустив на землю його з полками своїми. І є ще ті цивілізації, які вже розміщуються не в просторі нашому, а в другому і в третьому просторі, бо ми в першому вимірі живемо. А другий вимір – це транс. При трансі ви будете видіти померших душ, ангелів чорних, світлих, сірих. Оце ви побачите у другому вимірі. Але при допомозі трансу вашого. Ось трипілля ганді є, бачите, прибор. Оце є прибор, який може відкривати другий вимір, третій вимір. При концентрації думок, коли ви готуєтеся. Дуже довго вчені думали і гадали, що це за прибор такий з трипілля, трипільської культури. Таке. Потім почали провіряти і факт, вже можна ввести його у транс людину при допомозі такого прибору. Так що є таке. Це секрет, так як воєнний секрет. І зрештою, за чим секрету знати людям? Що вони зроблять з того секрету? Їм те не потрібно. Їм потрібний хліб, та й видовище, та й раніше пече. Та й зараз світ хоче цього. Видовище хліб. Аби не голодні були, та би то виділи, що щось того не було.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.